Підійти до розуміння американського менталітету з того початку з американської революції, коли тринадцять штатів повстало проти корони, проти короля, проти податків, мислення того суспільства, а там присутня протестантська парадигма, розуміння особистості, що ярко відображено у двох поправках до Конституції. Перша, кожен має право висловлювати свою думку, і Конгрес не має права комусь щось заборонити. І друга поправка – це для захисту своїх прав від зовнішніх і внутрішніх ворогів. Кожен громадянин має право на зброю. Тобто ми розуміємо, що оця парадигма консервативна, вона навіть в якійсь мірі проходить такому правому лібертаріанству, тобто незалежність штатів, ну ми ж Сполучені Штати як конфедерація, да? Зменшення впливу федерального центру, більшість прав на місці громад, на місці штатів. І, тобто воно користується популярністю, саме те, що оця лівацька демократична тематика мала задушити.